Ми, викладачі Сторожинецького лісового коледжу, просимо вас захистити наш колектив та студентів від неправочинних дій та тиску з боку представників обласної політичної партії БЮТ та представників Чернівецької громадської організації «Автомайдан» на чолі з керівниками Іваном Мунтяном та Олексієм Коломійцем, які шляхом погроз, фізичною розправою та психологічним тиском намагаються перешкодити нам скористатись своїм правом вибору керівника на законних підставах. Крім того, вони зривають навчально-виховний процес у коледжі. Представники вище вказаних політичних сил примушують виконуючого обов'язки директора коледжу Брижака Петра Михайловича, що був призначений на дану посаду Міністерством освіти і науки двадцять сьомого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, написати заяву про відмову від посади, незважаючи на те, що колектив навчального закладу на даний момент не має заперечень проти його кандидатури і не проти того, щоб надати йому можливість взяти участь у виборах директора коледжу, як це передбачає Закон України про вищу освіту, постанови Кабінету міністрів, статуту та положень про по коледжу з проведення виборів директора Сторожинецького лісового коледжу. Наше звернення, спричинене подіями сьогоднішнього дня, свято першого вересня було перетворено на політичну акцію, спрямовану проти Брижака та педагогічного колективу, який поки що не має заперечень проти його кандидатури. Ці події висвітлені на сайті такому-то. Хочемо наголосити, що колектив коледжу постійно підтримував Євромайдан та брав участь у подіях Революції Гідності, які відбувалися на теренах району, області та міста Києва. Представники вище згаданої політичної сили та громадської організації, дискредитуючи своєю поведінкою ідеї Євромайдану та Революції Гідності, чинять беззаконня. Зважаючи на вище вказане, просимо вас забезпечити нам нормальні умови праці, безпеку життя та здоров'я студентів, викладачів, співробітників, а також можливість законно обрати директора коледжу.
Хто за те, щоб цей... Під, е, Володимир Олексійович, поставте питання, хто за те, щоб цей документ відправити на ті адреси, що там?
Ну тут треба. Хай проголосує. То що, голосувати чи просто підписати?
Давайте, хто за те, що...
Повинні члени.
Ну, в принципі,
Ми можемо
Давайте проголосуємо, чи відправити.
Чи відправити?
проголосувати. Чи відправити? Так, давайте проголосуємо.
чи відправити давайте. Хто за те, щоб відправити цей папір тим резидентам, яким ми
Давайте.
Вказано.
вказано? Хто за?
Порахуйте.
Проти? Утри... Проти один, два.
Два.
Утримались? Ага, один проти і один утримався.
Один проти, один утримався.
Ну, більшістю приймається. Хто хоче, може не підписав, може підписати.
Хтось утримався там.
Так, хто ще не там не допідписався, підпишіться.
Да, ніхто не...
З тих, хто за.
Це хто бажає дійсно.